Така цікава коробочка. М? Та-да! Ага, ось це ще я так довго чекала. Дивіться, не видно. Нічого не видно. Це у нас, подивимося. Воно тут відкривається. Фу. Ага. Добре. Це така жіноча штучка. Але добре знаю, а, що не буде користуватися і чоловік, але ціла є мокра. Фу. Недобре. Так все потекло, ціла є промочена коробочка. Фу, і страшно то смердить. Такі штучки для під очі, щоб не було цих кругів великих після нічної, на яку я збираюсь ще. Працюю для кота та для отаких всяких.